Підвіконники. З чого їх зробити? На відео підвіконник з ясеня. Товщина 40, ширина 400, довжина 1400, майже 1,5 метра. Ось як він виглядає вже мальований. Покритим маслом осмо. Ну, тут ще можна тонувати їх. Але конкретно на цьому відео воно не затоноване. Ось як воно виглядає. І ще ось такі. Бачите, от ясень має властивість мати ось такі переходи текстури. Тобто прямо з білого на ось такі. Це треба враховувати при замовленні. Чому? Тому що комусь це навпаки подобається, а комусь це не подобається. Якщо ви хочете більш однорідний колір, то тоді треба вибирати скоріше бук, ніж ясень. Тому що ясень має ось такі переходи. Ось воно заокруглюється. І ось так він виглядає. І ось так він виглядає з тильної сторони. Тобто тут ще може бути більші переходи, от зашпакльовані сучки. Ось ось так. Потрібно, підписуйтесь на сторінку, ставте вподобайки та замовляйте.